У нас гарна новина. Персі їде в сім'ю. Ми її вже вакцинували перший раз і веземо в сім'ю. Вчора вона була на оглядинах. Жіночка подивилася. Вона їй дуже сподобалася. Вона зразу почала лащитися, цілувати її ноги. Ну, ви знаєте, кожна тваринка хоче ласки і любові. Персі одна з таких, дивіться, <laughs> лиже руки. У нас така жара, що мокрі просто, ніяка робота не робиться, нічого, жарко. Я хотів трошки в тому приміщенні, що ми для перетримки працювати, щось поприбирав. І їдемо завозити собачку. Такі гарні новини у нас. Тож ми їдемо і вже скоро віддамо Персі в хороші руки, да, малишка? Це сім'я, яка знайшла її перед тим, як нам віддати е, за день до того, вона прибилась до них, е, подарувала дівчинка їй таку іграшку. Да? Персі, Персі. Хорошенька. Ти будеш в сім'ї, да? Все буде класно у тебе? От, от такі у нас гарні, гарні новини.
Нельзя вікно закривати. Ну, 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 вона вже хоче йти.
Обов'язково підпишіться, лайкніть, напишіть коментар. Вас дуже багато вже є наших підписників, то будемо вдячні за вашу активність. Вона така грайлива, ця Персі не сидить. <coughs> Вибачте. Пилюка якась. От, то тепер будемо бачити, можливо, ще появиться і Джерсі, якщо вона десь, хто його знає, які там обставини і чого вона появилася в центрі знову. Тож, вдячні вам за те, що дивитеся наші відео. Всім гарного дня, всім па-па. Персі!
Доїхали ми до місця, міста передачі котеняток на Київ. Дуже жарко сьогодні взагалі. Дуже переживаю за них, щоб вони хорошо, ну, добре доїхали. Так. Мокрі. Ми доїхали сюди не без пригод. Хтось укакався, напевно, ця трьохцвітка дівчинка. І вони, звісно, поки ми змогли зупинитися, бо теж запах одразу йде, треба якийсь тіньочок, знаєте, то вони трохи витопталися в тому всьому. Через то прийшлося і, і серветками витирати, і водичка була когось облити, а, туалетним папіром витирати. Ну це просто капут, щоб ви розуміли. Там ще у нас ще одна дівчинка ось там сидить збоку, четверта. Дуже надіюсь, що вони благополучно доїдуть, все буде добре. Все ж таки, я сподіваюся, що в цьому бусику і кондиціонер є.
Бо в нас в машині немає, у нас дуже жарко. Ось моя фурія, шайлік. Всім жарко, жара неймовірна. І плюс, знаєте, запах все рівно від них є, і це завжди проблема, бо не знаєш, візьмуть, не візьмуть, <laughs> як воно буде, як доїдуть, чи хтось ще раз не вкакається, бо ж їх тут шестеро все ж таки, знаєте. Не просто це все. Дуже, да, зайчик. Я їх не поназивала, це Сесілія Денис назвала, здається, а цих ми не називали. Надію, що будуть дорогу себе вимивати після водички. Але запашок, звісно, запашок є. Як би ти їх не витирав, ви ж розумієте, то треба шампунькою мити. Зайць. Відкрили двері, тут такий холодочок, надіємося, трошки провітряться ще вони. Да, да, всім дуже жарко. А їхати три години. Не знаю, літом це завжди так воно, знаєте, дуже, дуже страшно, не знаю, що як, але надіємося, що все буде добре з ними, да? Надіємося, що буде добре. Ви лиш не плачте, бо і мяукають, бо ж страшно їм, коли рухається авто. Да, фурія, моя красотка. Язики повисовували, всім жарко. Хоча в дорогу не можна годувати.
Зараз, секунду.
Зараз, секундочку. Пропус... Попросили пропустити, проїхати таксі. Мої малявочки. Дуже буду переживати за вами, щоб все добре було. Да, щоб вас скоріше в сім'ю забрали. Головне, щоб хорошо доїхали. Бо в жару їхати це, звичайно, дуже недобре. Взагалі-то е, так стараємося передавати зранку на одинадцяту, але так як відповіді я ще до тих пір не отримала, і через то прийшлося ждати обіду. А зараз третя година, і ви розумієте, саме сонцепьок, бідосики мої. Водички нічого не повісиш, бо вони будуть всі ці воді. Ви ж розумієте, що їде, воно тріпається. І коти в стресі не п'ють, це щоб ви знали. Собаки п'ють в дорозі, але коти в стресі не п'ють. Це вже вони приїдуть, їм все дадуть, все зроблять. Я буду тримати вас в курсі, надіюсь, все буде добре. Я мої хороші. <laughs> Гарні котики взагалі гарнющі. Яша і Яся лишилися на лікуванні у мене далі.
Ой,
А далі на лікуванні вони. Надіємося, що якось потім їх теж заберуть. Незрозуміло, як, наскільки вони будуть бачити. І якщо таких не взяли гарних, то ви собі уявіть, що чекає їх. А, таких з інвалідністю, можна сказати, бо я не думаю, що прямо в ідеалі вони зможуть вилікуватися. Хоч, хоч якось, хоч трохи, та, зробити життя їхнє легше. І ця поїздка нам, як завжди, така одна, обходитися десь тисячу триста гривень. Отак.